Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Поки викладача немає, відіграємо емоції. Це наше завдання. Почнемо з тебе. Здивування.
Добре. Що відбувається? Радість.
Сьогодні такий чудовий день. Смуток.
Я така засмучена. Жах.
Тут так жахливо. Гнів.
І чого ти на мене так дивишся? Ну як?
Ми маємо непоганий рівень. Треба вже зніматися в кіно. Скільки вже можна вчитися?
Не всім пощастило, як Маші. Вона вже в Америці, у Голлівуді знімається. І чому вибрали саме її?
Ти що, заздриш? Вона була найкращою серед нас. І до нас черга дійде. Я впевнена, що скоро отримаю свою зіркову роль.
А у мене питання, чому саме її взяли з нашої акторської школи? Адже ми не зі столиці.
Яка різниця? Адже шанс може чекати нас будь-де і коли завгодно. Адже я за нею вже скучила.
Алло? Що? Це ти? Як тут? Не може бути. Так, звісно, ми чекаємо. Клас.
Хто це тебе так спантеличив? Що сталося? На кого ми повинні так з радістю чекати?
Маша, вона приїхала.
Як? Вона що, повернулася? Вже у місті? Оце так!
Цікаво, а чому так? Вона що, до нас зайде? І коли?
Через півгодини.
Ось це так. Лише згадали і ось, будь ласка, і що робитимемо?
Hello, my friend. Що замовкли? Не впізнаєте? Це ж я, Маша. Будете стояти чи як?
Яка ти стала крута, так змінилася.
Справжня кінозірка, ми тобою так пишаємось.
Що Голлівуд із людьми робить? Очманіти.
Ми тебе завжди згадували. Ти проходь.
А ти що не підходиш? Щось не так?
Не звертай уваги. Просто все так несподівано.
Розказуй, як там у Голлівуді?
А тут все як раніше. Нічого не змінилось.
Я зараз повернуся. Тепер їм цікава тільки вона.
Як ти? Ми бачили всі твої фільми. Це просто нереально.
Особливо подвійна гармонія. Ти там була така чудова.
А мені сподобався відповідальний працівник. Ти там так грала.
Живу в Лос-Анджелесі, в пентхаусі. Коротше, у мене все окей.
От би мені так. Все б за це віддав. Не те, що ми.
А що ви? Чим займаєтесь? Я так за вами скучила.
Та що ми вчимося, займаємось, як завжди, тут.
Кого граєте?
Нічого особливого. Грама всяких казкових персонажів. Нудьга. Коротше, театр юного глядача.
Розкажи, навіщо ти тут? У тебе є якісь справи у місті?
Та так, по важливих. А де Ніка? До речі, це її стосується.
Щось у мене сьогодні поганий настрій.
Зараз я тобі його підніму. Як ти гадаєш, чому я тут?
Додому приїхала, рідних побачити, себе показати.
Тримайся за стілець. У мене до тебе супер новина.
Я показувала твоє портфоліо нашому продюсеру, і він погодився взяти тебе у свій новий фільм.
Нічого собі. Це що, правда? Тепер і ти в пентхаусі житимеш.
Може, і мої фото покажеш? Я теж хочу в Америку.
Усьому свій час.
Я? У Голлівуді? Ти не жартуєш?
Між іншим, через це я сюди і приїхала. Збирайся і швидше.
Ось і тобі пощастило, це просто неймовірно, навіть і не думай. Ось і ти дочекала свого часу.
Як? Прямо зараз? Але я.
Поспішай, треба ще підготувати документи. Виліт завтра. Поїхали збирати речі.
Чого сидиш? Уперед! Ми за тебе дуже раді. Це твій шанс.
Нам, звичайно, тебе буде не вистачати, але ми впораємось.
Не забувай нам писати і дзвонити. Ми чекатимемо новин.
Ти готова?
Я так зрозуміла, її роль грати прийдеться мені.
Я так хвилююся, все відбувається так швидко.
А ти як хотіла, подругу. Потрібно завжди бути готовою до нового повороту в житті.
Адже все буде гаразд, я не пошкодую.
Не хвилюйся, контракт підпишеш по приїзді.
Який контракт?
Це обов'язково. 5 років будеш зніматися по 18 годин щодня. Про рідних забудь, буде не до того. Зміниш зовнішність.
А друзі?
Які друзі? Самі якось впораються. Ти не будеш собі належати. Виконуватимеш усе, що вони скажуть. Додому повернешся не скоро, мабуть, ніколи.
Як ніколи?
Така ціна слави. Ти куди? Вдруге не покличу.
Ти що, не полетіла? Чому повернулася? Щось трапилось?
Я відмовилась та залишаюсь з вами.
Ти ж мріяла стати кінозіркою.
І зніматися у крутих голлівудських фільмах.
Умови не підійшли, та й без вас я не можу. Краще я буду зіркою тут, вдома.
Як добре, роль твою вчити не треба.